І ми бачимо в бюджеті да.
Наші за
Значна частина фінансування – це якраз зовнішні, ні, не кредити, це неправильно називати, це зовнішні борги. Е, нагадаю, уряд жодної копійки, жодного цента чи євроцента кредитів ніколи за всі часи існування України не брав. Бо кредит має таку дуже цікаву функціональну особливість, як норма прибутку на те, що ти взяв. Де що побудовано на ці гроші? Де уряд збирався заробляти гроші? Куди він ці кошти вкладав? Що інвестиції? Куди інвестовані кредитні кошти? У що саме інвестовані?
Велике будівництво. <laughs> Мільярд е, <laughs>
Тоді, тоді де зиск від цього?
дерев.
дерев.
Якщо нема зиску, це не кредит, це борг.
Це борг. Добро.
І давайте називати речі тоді своїми іменами. Уряд бере в борг, це не кредит. І ні в якому випадку ніяка фінансова допомога. Фінансова допомога – це коли тобі подарували гроші, це допомога. А коли ти, коли ти взяв в борг, і це ще розраховуєшся за цей борг, е, ну, внутрішньо по ставці, ну, фактично сімнадцять відсотків в доларах при стабільному курсі, е, <clears throat> то це дуже дорогий борг.
Так, абсолютно, абсолютно. І без податків є ще доход.
Це дуже дорогий борг.